Усім доброго дня. Знову у нас на огляді автомобіль швейцарський Honda CR-V з двигуном 2.2 i-DTEC на механіці, в такому чорному металіку, повнопривідна, невеличкий відступ. Авто знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Ціна під відео, телефон на відео. Кого буде інтересувати, телефонуйте. А далі оглянемо автомобіль. На таких бачимо легкосплавних дисках, оригінальних, 18-х, з дуже хорошою резиною, новою, але ж літня, новесенька. Дуже хороший протектор. 200, 225, 60 R18. Тормозні бліни мають чуть виробітку, але дуже мінімально. Нічого не треба замінювати. Перед також, як бачимо, колеса хороші, резина. Бліни також. Малесенька виробітка, нічого замінювати не треба. Дивимось, має парктроніки, омивачі фар, біксенон, противтуманки. По автомобілю сколів немає, все рівненько, м'ятин, подряпин. Ось так подивимось. Поворотники в зеркалах. Ця сторона теж. Автомобіль у нас модельний рік 13-й. На облік буде 12-м. Позаду маємо парктроніки, маємо камеру. Ось так. Зараз пройдемось товщиноміром, подивимося по лакофарбовому покриттю. Як завжди, починаю з даху. Зараз включиться. Так, маємо. І так, 91. Ну і зразу з цього крила заднього почнемо. 98, 95, 100. Крило у нас 98. Капот 98. Можна ще з цієї сторони. 114, 103, 104, 100, 94. Ляда у нас 98. З цієї сторони 90, той 87. Все. Як ми бачимо, автомобіль в оригінальній фарбі. Нічого не фарбувалося, навіть бампера.
Подивимось, що в нас. Як бачимо, пороги ціленькі, гарні, не подряпані. Тут також сидіння хороші, карти, все гарне, дуже якісні автомобілі пригонимо зі Швейцарії. В крайньому випадку стараємось. Стеля в нас рівненька, гарна, чистенька. Все гарно у нас. Знак аварійної зупинки, розетка, докатка, ключі, домкрат, все присутнє, всі герметики оригінальні. Все чітко, ніяких там ударів не було. За ті ручки можна положити сидіння з цієї сторони, з цієї. Зараз подивимося автомобіль зсередини. Дверні карти, як бачимо, пасажирські, гарна. Коврики оригінальні, не затерті, дуже в хорошому стані. Сидіння за водієм, водійське позаду і так само пасажирське, гарне, не подряпане. Ну, та карта також в хорошому стані. Тепер подивимося сидіння. Шкіра алькантара, вся ціленька, не пропалена. Ніяких нема подряпин, все гарне. Підлокітник широкий, шкіряний, також в хорошому стані, нема ніяких подряпин і так далі. Дефлектори. Подивимось карту водія. Як бачимо, також немає подряпин, в дуже хорошому стані. Електропакет, складання зеркал, блокування дверей, регулювання зеркал і так далі. Пороги у нас ціленькі, гарні, нічого не побите. Він-код для перевірки фіксуємо. Всі болтики на місцях, все гарно. Сидіння водія також. Бачите, який стан, нічого не просиджене, тверденьке, гарне. Тут також підлокітник хороший, не затертий, сидіння пасажирське. Все ясно. Коврики в нас оригінальні, CR-V, майже нові, дуже в хорошому стані. Збережений автомобіль. Зараз присядемо, подивимось.
Мультируль повноцінний, не перешивався, не фарбувався. Трошки сонце відблиск дає, але ж нічого. Так, що у нас далі? Зараз достанемо ключик, заведемо. Механіка, як ми бачимо. Так, ключик є. Двозонний клімат. Зеркало з автозатемненням, датчик світла, датчик дощу, це все присутнє. Повний пакет документів, розмитнення, все є. Зараз подивимось. Так, тут у нас сертифікат, розмитнення, все є. Сервісна книжка. Останній сервіс у нас. Зараз ми подивимось. Так, останній сервіс у нас 181 тисяча. На 181 була заміна масла. Зараз заведемо. Тут у нас підігрів сидінь, старт-стоп. Такий ніша для... Можна каву поставити, бутилочки з водою. Бачимо, все потухло, все працює чітко. Пробіг у нас 183 729. На 181 проводили заміну масла. Мало що проїхало. 2000 кілометрів фактично, по факту. Проїхала. Пробіг не оригінальний, нічого ніколи не змотую. Хто знає, той вже брав автомобілі, купував, той знає. Все продаємо в хорошому стані, нічого не змотуємо, не скручуємо. Такий хороший автомобіль. По двигуну. Двигун працює добре, нема проблем. Та й пробіг, то ж 181 кілометр. Що для Honda 181, то є ніц. Так що, кому буде інтересувати така Honda, телефонуйте, приїжджайте на огляд. Я думаю, що автомобіль в хорошому стані. Тим більше без жодного підкрасу. З таким пробігом можна брати, кататися, ще їздити, насолоджуватися. На цьому завершуємо. Усім дякую, до побачення.